Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні вибрався я з товаришем на риболовлю. Річка ПСЬОЛ, наша полтавська річка. Хочу спробувати. Сьогодні вже в нас 30 жовтня, не знаю. Трішки відпочинемо. Якщо щось піймаємо, то добре. Якщо нічого не піймаємо, я вважаю теж. Трішки треба відпочити, успокоїти свої нерви і щось піймати або на уху, або ще на щось. Зараз вам трішки покажу, що це за річка, щоб ви побачили. Дивіться, оце така в нас іде річка. Ви бачите, да? Берег такий пологий. Нема такого, бачите, тут пологий, а в мене буде, де я буду сидіти, у мене буде, дивіться, який берег. Обривчик добрий. Ну нічого. Будемо надіятися, що якщо в нас щось таке клюне, то ми його спробуємо витягти. Все, я розкладаю свої снасті. Зараз буду ставити палатку. Так, ну що, друзі, палатку ми поставили. Зараз будемо вставляти розкладушку і дивіться, яка в нас гарна вона вийшла. Ви бачите? Зараз тільки прикріплю і все. І цього буде достатньо. Зараз понанизую. Ні, я думав, ти вже ставиш стіл.
Та ні, зараз не ставлю, я ставлю, я тут не Ну ти дивись, бачиш? Може тут куриця, так наоборот, на вулиці должна бути.
Ну що, Андрюха?
Ну що чого? Ну що чого?
Ось як-то так.
Та тебе ж ноги торчать. Ти потягнеш. Ти бляха тут сильно.
Все. Ми готові. Прикриваємо. Я її потім далі втягну.
Здрасте.
Добрий день.
Добрий.
Добре.
Добрий день.
Добрий. Ось, диви, яку я зробив, ти бачиш?
Та блядь, ти ж гори. Ну, так. Молодець. Ага.
Ну будемо надіятися, що нас не...
Де ти потягнеш?
Що туди йти? Глибину. А ось, шипнувши.
А улица сегодня нельзя, куда катается?
Куда?
А вон, картовую.
А?
Картовую тут нельзя, да? А. Нельзя запрещаю.
Даже закинути, бачиш? Пофіг, наверное. І хоче показати, що окунь.
Я уже буду похуїти.
Є.
А он тут тонко на Угу.
Да?
Он тут воду посмотри.
Де?
А вот тут видно.
Вова? Серйозно?
Добро. Я годину. Ага. Ну, сидишь там все, так что это
Ні.
Уже знаешь, что высокий надо.
Там нам ладно.
Ну, это знаешь, это хорошо. Может, я не знаю.
Не робити нічого.
Ну, нормально.
Які що я там ловив?
О, диви.
Ого.
Диви.
Що? Що?
Клює в мене на цю, що ти казав, не ловитиме. Бач?
Да-да-да-да-да-да, бачу, бачу, бачу.
А ти кажеш, не ловитиме, вода буде розходитися. І диви, на саму перву.
Лови.
Не нужен колокольчик.
Да, не быстро.
Это мальок, наверное.
Нічого. Що буде?
А.
Та нічого не знаю. Тут ну не дзвони не знаю. Так і що не знаєш.
Та ні, якби Олег не поставив палатку, блядь.
Та сидим, все нормально. Чу, дітвора, у них канікули, зараз вони походили і пішли.
Та я не за те, просто щоб, знаєш, як на беленький на якому.
Все хорошо.
Там не взяли. Воно не їли.
Зараз Олеженька наловить і буде все хорошо.
Та щас, Іва, ну дай же закинути, я сама кричить до цієї удочки, блядь.
О!
Що таке? Що таке? Ти нас не лякай так. Що ти так кричиш? Я там третю удочку кинув. Що, є там риба?
Да?
Зараз не надо.
Ні, нема.
Так а клювало хоч.
Хорошо клювало.
Тільки що.
Ну вот, ну там, ну так.
Тільки перекинув. Ну, можливо, то коротше, ну. Знаєш, я тут вичислив, що можна оцей кончик пропустити, а поставити цей. І буде наскільки коротше. Красавчик, Андрюша. Блядь.
Не пойму, що. За щось зацепилося чи що?
Що таке?
И клювало, да, хорошо клювало.
Неправильно робиш, не тяни там.
А як?
Не тяни, там бровка, наверное. Поднимай так вгору. Повністю. Попусти чуть-чуть. І отак. Дивись. Чуть-чуть. І отак подимай, скільки можеш.
Щось там.
Ну, поклевка офигенная, офигенная, да.
Да? Це на оту, що то вгору цей?
Угу.
Да, офигенная. И вовремя подсек классно. Вовремя классно, классно.
О, здвинув.
Здвинув?
Да.
Порвав?
Не знаю, зараз подивимося.
Ну, поклевка была офигенная.
Чуєш, може там ще одне є.
Да. А вот тут не можно кинуть на что-то такое самое?
Де?
Вот так.
Пружинку?
Вот тут да.
Я ось тут далеко кину пружинку.
А мне можно поближе что-то?
Далеко кидаєш, не кидай далеко.
Ай.
Поняв? Трава. Ти дуже кидаєш за русло. Я теж оту кину пружинку на далеко.
Кинь поближе мне, пожалуйста. Кинь мне вот тут поближе. Пока сейчас Олежка поближе. Ну, клевало, конечно, классно.
Так це ж мастирка горівша, бля.
Вот уже, может, как раз и надо будет. Ванили, кстати.
Ладно. Застосуємо.
Надо все методы хороши. Надо все пробовать. На то она и рыбалка, чтобы все пробовать.
Такі горіли, блядь.
Я так я люблю, чтобы все.
Такі горіли, ти.
Отлично.
Так. Пробуємо недалеко кидати.
А?
Та недалеко кидати попробуємо.
Таке місто, конечно. О, то нормально.
О, вот это отлично.
Так як я тебе учив.
Скажи, как я тебе учу.
Мене, блядь, всі учать тільки.
Там воно ще. Без послушних хоч.
Так, ну що, у нас перша рибина. Андрюха піймав такого підлящика, дивіться, ну, грам на 400, на 300, да, десь?
Це які кіло железних є.
Да? Ну я это, ну все, з почином. Ну і тепер чекаю я. Так, а що, друзі, ми? А ми ось зараз отак трішки перекусимо, дивіться, що. Бачите, по скромненькому. Жінка положила це перший раз на рибалку рибу, ну нічого страшного. Це не смертельно. Все зроблено майже своїми руками. Все. Ну, ковбаса куплена в магазині. Все, друзі. І наша лимоночка.
Дивіться, скільки терену. І там воно набліплено. Так, дивіться, друзі. Ну що, Андрюха лідірує. Другий такий лящ, вообще бомба. Ви бачите, темний який гарний. Дивіться, моя рука і які лящі. Вообще. Ну, а я поки що відпочиваю.
Мощный. Он такой, знаешь, как рыба выпендривается.
Так, ну що, дивіться, перший мій в житті головань. Ви бачите?
Ну, блядь, не первый, да.
Я такої покльовки ще і не очікував. Дивіться, яка гарна риба. Просто бомба. Так, дивіться яка. Ви бачите, як форель. Андрюха придбав собі такого
Парасолька.
парасольку таку, зонтика.
Ось дивіться, друзі. 2,5 метри.
Та ти давай нам показуй,
Здоровий.
чи він підійде.
А зараз, друзі, все підійде.
Все впаковано в коробочку, нова почта привезла. Ну і скільки він тобі обійшовся?
Доставка. 300 гривень і зонт 200. Фу, 2000. Деякий штрикан, як це бить по спині.
2300.
Так, де його поставити?
Та стало там біля себе, там он красиво.
Конечно, біля себе вже тут підставлено. Все, отут. Штриками.
О! Оп! І коментуй.
Тут. Отак, диви. Тут прикриваємо, замочка немає, все. Ю. Все зроблено для людей. Щоб мучились і горя не знали. Опа.
Да, це, конечно. Оп. Все, пожмакало тут тільки вікно трохи.
Та воно випрямиться.
Я знаю. Зараз ми його.
Ну, головне, щоб тобі подобалось. Подобається?
Конечно. Так, друзі, ось все. Віконце ми скручуємо, тут можна дрючечками його пристегнути.
Та в тебе ж є он ці колишки.
Та є же ж колышко. Та колышком вже пристегнути.
Ось йому таку палатку Андрюха придбав собі. Довольний он, як дитина. Дивіться, сидить, ви бачите, як куркуль. Три спінінга. Тут прикормка. Тут зимовий ящик. Тут кашу наварила жінка йому.
Ми ждемо.
Він і їсть, і корме рибу. Ну, тут ось палка, я не знаю для чого вона. Кого він тут буде бити.
Не показуй, то ми рязку ловимо неї.
Рязку, каже, ловить. Не знаю, де він тут її побачив, цю рязку, але він ловить.
На той стороні.
Все, оце така палаточка. Точніше, зонтик. Парасолька прийшла Андрюхі. Так, друзі, доброго всім вечора. Ну що, я піймав одну рибину, ось якщо ви бачите, да? Такі біленькі цяточки. Це в мене три фідера стоять. Піймав одну рибину. Андрій молодець, він вже шосту витягнув, 6 лящів. Піймав і одного рака, поставив раколовки. Ну, поки що так. Зараз вітру немає, штиль стоїть. Тільки що перед цим закидом, ви бачите, як сплескується риба. У мене зірвався здоровий лящ. Я не витягнув. Зацепився тут за осику невелику і, ну, за камиш. І обірвав. Добре, що крючки залишились на місці, а лящ пішов. Ну нічого. Все, що не робиться, все найкраще. Все, чекаємо тепер нашої покльовочки. Світлячки вже стоять. Зараз вже 19 година. Чекаємо, що в нас впереді ніч, що вона нам покаже. Андрюха он іде. Що ти перезакинув вже? І Андрій перезакинув, все, чекаємо.
Вечірнього кльову і ночної рибалки.
Я вам скажу, що все на місці.
Да?
Даже мастирка на місці.
Це добре.
О.
Це добре. Іди сюди. Іди, кицю. О, ти кицю. Кицюнька. Що таке? Прийшла киця до нас. Да? Ми їй котлетку одну дали, кицюнька. Яка киця. Кицюнь. Все, киця до нас прийшла. Буду тепер спати. Ви бачите, в мене охранниця ось. Де ти там? М?
Що він? Тихо.
Що?
Піду вплав.
Поїдемо домой? Не хочеш домой до нас, кицюня?
Та що тихо? Ну, ти тихо, ти ж тіктоки пишеш.
Ну, красунька яка. 10-та година. У нас кльову немає. Вирішив, ви бачите, сам в такій палаці. Вирішив лягти і чекати. Якщо щось клюне, то добре. Ні. Будемо чекати ранку. Я ось в теплому спальнику такому попідклав одіяло. В общем, якось так. На дворі зараз 8 градусів тепла. Повторюся, що в нас сьогодні 30 жовтня. Природа супер, погода супер. Кльов, ну, кльов так собі. Так, друзі, а у нас історія, дивіться, яка он. Зараз, ви бачите, у нас з'явився ще і другий кіт. І зараз у нас ідуть розборки. Риба не клює, зато коти між собою. Це перевернутий стілець. Перевернули, вже лазили по столу. В общем, у нас тут іде концерт.
А це, друзі, зовсім інші два коти. Я думав, то наша кішка. Ні. Один кіт пішов сірий, і он другий ще. А це не наша кішка, яку ми кормили котлетою. Скільки ж тут їх є? Дивіться, на глаза світяться в темноті. Так, друзі, всім доброго ранку. П'ята година, точніше вже 5:30. Ну що, було три покльовки, витягнув одного підлящика, такого невеликого. В палатці тепло, на дворі зараз вітер шумить. Сказати, що я замерз, я не замерз. Під теплим спальником тепло. Спати хочеться. Так, зараз буду вставати, йти дивитись, перекидати. То так, всім доброго ранку, друзі. Так, ну що, знову всім доброго ранку, друзі. Перезакинувся. Нічого, бачите, Андрюха теж пішов перезакидатися. Глухо. Глухо ловиться, бачите. Трава вже сіла на дно. І цепляємо тільки поки що траву. Оце так. Природа гарна. Зараз пройдемося, подивимося, що там Андрюха. Вон, все, Андрюха перезакидається. Зараз піймає ще пару лящів гарних. Мастирочку він сам робить, бачите. Не купляю, все робить сам. Оце так, і дорога в нікуди. Ні, ну там є гарні місця, не йти, не хочу я показувати далеко.
Ні, я просто не буду вам видавати гарні міста.
Да. Так, поп'ємо холодного чайку. Жінка вчора в термосі зробила.
Так, ну що, друзі, а в нас пішов дощ. Зараз в попихах бігом збираємося, бо заморосило повністю. І дивіться, яка погода. Бачите. Рибалка, я думаю, трішки вдалася, відпочили трішки. Зараз покажу, що ми з Андрієм піймали. Ну, я піймав пару штук. Андрій молодець. Андрій завжди молодець. У нього, як він називає, снасть, як ти кажеш, сіськи. І на ці сіськи він наловив грудь. Груди. І він на ці груди наловив жінці додому риби. Ну, а в мене нема. У мене не було цих грудей. Що піймав, те піймав. Да, це в мене і опит на річці, це зовсім інше, це не ставок. Ну, нічого. Головне, що відпочили, а погода, бачите, підганяє нас, щоб ми швиденько цей збиралися і їхали вже додому.
Щоб люди бачили.
Так, ну що, друзі, дивіться, які гарні лящі. Є підлящики. Це наловив Андрюха. Ну, а я ось скромненько, але теж є.
Раз, два, три, п'ять, шість, сім.
Отака в нас була рибалка.